Всім привіт! В цьому відео ми сьогодні попрацюємо лише із графіками. Можливо, не всі полюбляють цим займатися, але тут є дуже важливі такі для нас підказки, чи буде новий ріст на крипторинку і на чому можна буде заробити. Якщо говорити за останній час, то біток у нас знову там вище 100 тримається, немає історичних вершин, ми вже знову там нижче, тобто 105 тисяч, але 110 ми вже з вами бачили, і це вже є добре. Тобто, коли я вам в телеграм-каналі ось тут писав про те, коли може відбутись саме альт-сезон, то потрібно нам спочатку, щоб відбувся перехай 110 тисяч доларів, це там раніше про це писав, і щоб відбувся ріст ефіра, тобто коли він там ще був 1500, то нам дуже важливо було, щоб ефір повернувся знову в ріст до 3, до 4, а вже повноцінний альтсезон, скоріш за все, почнеться, коли ефір буде вже там вище 4, вище 5 і там вже навіть вище 6. Ось там уже масово буде ріст всього, абсолютно всього, і середньої капіталізації, і дрібної. І саме чому я про це кажу сьогодні і на що я спираюсь, на чому побудовані мої ось такі очікування, я сьогодні от вам покажу саме декілька таких важливих прикладів по історії, як це все відбувалося і як це може відбутись цього разу, чи не відбутись. Якщо поглянути на ринок альти, то він сьогодні дуже печально виглядає. І з однієї сторони це актив дуже дешево, з іншої люди бояться в нього інвестувати, тому що він навпаки не показує росту і цей актив падає, тому логіка очевидна, для чого купувати той актив, який падає, значить він поганий і його треба, можливо, продавати, але точно не купувати. Але так працює психологія, якщо ми знаємо, як це все відбувається, то це для нас ще одна підсказка, що це хороший момент, щоб заходити в цей актив, якщо ми вважаємо, що він якісний. На мій погляд, криптоіндустрія тут доволі багато хороших, достойних, фундаментальних проєктів. Так, звісно, більшість тут просто непотрібний скам, який просто прийшов забрати інвесторські кошти, тому що сьогодні вже там криптомонет більше 16 мільйонів, і там просто по геометричній прогресії це все додається з кожним місяцем все більше і більше. І так уже трішки це вже стає аж так насторожувати. І розумію, що тут надувається така бульбашка стосовно цього. Стосовно проєктів, які взагалі цінності ніякої не мають. Але справа в тому, що і додаються нові хороші проєкти, тому наше завдання обирати найкращі проєкти, які вже щось дійсно достойне мають, презентують, якими продуктами користуються, і тим самим шанси, що ми втратимо абсолютно всі гроші, вони дуже сильно на порядок зменшуються, ніж лізти в стартапи, які нас годують лише обіцянками. Тому, якщо ми беремо з вами якісні проекти в період певного спаду, то у нас є шанси на порядок вище, що ми заробимо, аніж просто брати будь-що з ринку, там, стартапи нові, з дрібною капіталізацією і так далі. Тому сьогодні якраз індекс Altcoin Season, він 24, і це якраз в екстремальній зоні недооціненості. Тобто люди на сьогодні, якщо заходять в ринок, то точно не в альту, а в біток, можливо, ефір, і, можливо, в ті десяток монет, які виросли. Але глобально все-таки це біток, тому що ефір — це теж альта. І ми бачимо, що вона вже недооцінена вже близько півроку. Півроку альта або падає, або не показує росту. Отже, це глобально як виглядає картина. Тепер давайте перейдемо з вами на TradingView, на графіки. Я вам хочу показати сценарій, як це відбувалося раніше. Тобто зверху у нас всього на екрані три графіки. Зверху це біток фіолетовою лінією, графік бітка. Посередині це ефір, оці два верхні графіки, вони будуть незмінні, а буде мінятись лише третій. От третя — це вже така йде другорядна альта, але теж із топових я відібрав. Тобто перший самий основний — це біток, другий посередині — це ефір, і третій буде постійно змінний, але зараз Ripple. Почнемо перший з Ripple. І давайте дивитися, як ця вся історія відбувається. Тобто почнемо з вами от якраз період до 2017 року. Біток у нас вже довгий час тут зростає, ви можете побачити, що він росте із 15-го, десь із кінця 15-го року і десь приблизно до 17-го. В районі півтора року зростає біток, а весь ринок стоїть просто в глибокій кризі. Ефір тоді тільки зароджувався з 15-го року, тому так, він коштував дуже-дуже дешево, і тому навіть якщо якась ліквідність в нього ллється, то він починає рости. Але якщо поглянути там на Ripple, який ще раніше з'явився, а Ripple навіть більш стара монета, ніж ефір, то ми бачимо, що Ripple уже із 13-го року, там із початку 14-го і до початку 17-го, тобто 3 роки, ось де початок 14 січень і початок 17-го. 3 роки він стоїть просто в дуже такій сильній кризі, і він абсолютно нікому не цікавий і не потрібний. А біток в той час уже починає ріст, ефір уже потрішку починає підтягуватись. Ну, по ефіру це не дуже репрезентативно, тому що він тільки з'являвся. Але Давайте тут ми з вами побачимо цікаву річ, що біток уже хороший ріст, в принципі, показав із там 250 доларів і вже там в районі майже 2, а в той час тільки почали підтягуватися ефір, і дуже стрімко вертикальний ріст починає показувати Ripple. Тобто альта – це такий актив, який дуже довго стоїть у боковику 2-3 роки, а потім починає дуже стрімко вертикально зростати буквально за декілька місяців. Тобто зараз одна свіча – це один тиждень. Тому ось тут оцей вертикальний ріст відбувся там в кінці березня, на початку травня, ну буквально 2 місяці там зростання. Це перший ріст відбувся. Далі біток далі пішов на зростання, ефір почав падати, Ripple почав падати. Тобто біток росте, все інше падає. Далі біток ще сильніше росте, альта стоїть там, ефір, Ripple стоять у боковику. І потім уже, коли біток робить завершальний ріст, оце завершальне раллі, уже перед розворотом, тоді починає себе показувати в повній красі ефір, і починає уже із запізненням, потім пізніше, починає рости Ripple. Оце дуже важливо. Тобто ви можете подивитись, скільки зростав загалом біток, він плавні такі рухи робить. Ефір з відставанням, а альта, вона прям дуже довго стоїть у боковиках, а потім дуже стрімко вертикально зростає. І це декілька місяців. І це дуже важливо, що коли починає рости весь ринок альта, то це вже біток знаходиться на вершині або вже завершує свій ріст. Можливо, переходить в боковик і вже за крок до розвороту. Тобто, коли розвертається біток у ведмежку, ведмежий тренд у падіння, то це вже абсолютно весь ринок буде йти наступні пару років у кризу повністю. Тому ріст альти – це якраз свідчення і індикатор, що цикл росту вже десь біля свого завершення. Тобто це вже відбувається кульмінація, і ми за крок до довгої глобальної кризи. Тому альта ось такий специфічний актив, і в ньому саме і дуже важко висидіти. Так, потім вони вже синхронно починають падати, але далі ми спостерігаємо, як біток вже там повертається, відновлюється дуже добре. Ефір, топовий представник альти, він теж знаходиться внизу, а інша другорядна альта взагалі дуже далеко внизу. І знову повторюється та ж сама історія. Біток іде на зростання, він вже знаходиться на своїх нових історичних вершинах, ефір ще тільки підходить до історичних вершин, а альта знаходиться дуже-дуже низько внизу, на своїх історичних низах. Зверніть увагу, сьогодні у нас абсолютно точно така ж сама історія, коли Ефір у нас не оновлював ще верхи, біток уже в нас на вершинах, а альта вся інша просто в дні. І це якраз період розчарування, коли люди, тримаючи альту і останні пару років, очікуючи росту і альтсезону, думали, що отримають більшу дохідність, але зараз бачать, що знову нове дно, хто які активи тримає, хто більш такі погані, то вони вже там 25 дно пробивають, хто якісну альту тримає, то вони просто там внизу тримаються, і там ключова зона підтримки, і вони біля неї просто низенько. Але справа в тому, неважливо сьогодні, який актив сильніше чи менше впав, але справа в тому, що глобально зараз у нас дуже сильно альта недооцінена, і, можливо, по історії ми з вами спостерігаємо, повторюється той же ж період, який відбувався в кінці 2020 року, якраз перед великим раллі альти. Тобто ефір тоді пішов із $600 на 4000, якраз в той момент, коли біток робив останній свій завершальний, уже невеликий ріст. Тобто там навіть двох іксів вже не було, десь із 40 тисяч на 60, на 70. І це дуже важливо, що саме в той момент в повній красі себе показав ефір, і тим паче альта, яка із 20 центів, наприклад, Ripple пішов майже на 2 долари, майже 10-кратний ріст. Далі все теж синхронно вже відбувалося, вони там вималювали вершину і пішли на початок кризи. Але зверніть увагу, що біток, він дуже короткий такий період знаходився внизу і пішов на верхи. Але що відбувалося із ефіром? Він довше виходив із цієї кризи, зараз знаходиться внизу, коли біток на своїх історичних вершинах. Тобто ефір відстає й дуже сильно, Ripple у нас відставав дуже довго, але потім перегнав навіть ефір. Тобто тут вже трішки ми бачимо, змінилась ситуація. У попередньому циклі, навіть попередніх двох циклах, у 17-му і в 20-му році чи в 21-му році, там Ripple із запізненням, тобто спочатку ефір ріс, а потім уже в кінці Ripple, а зараз Ripple трішки обманув, мабуть, усіх і пішов у ріст перший, аніж пішов ефір. І, можливо, зараз хочуть нас якраз розчарувати, що ефір рости не буде, буде рости тільки те, що вже показало ріст. Там Ripple, Stellar, не знаю, ще якісь інші монети, там до десятка на двох руках можна порахувати на пальцях. Тому зараз спостерігаємо яку історію, що ефір знаходиться знову внизу, біток на історичних вершинах. Ripple ми зараз беремо, бачимо, що трішки картина змінилась і виглядає дуже дивно. Але тепер давайте підемо далі трішки. Поглянемо з вами ще 4 альти, щоб не тільки дивитись на якийсь один випадок, а щоб мати там картину хоча б із 5 монет. І теж спостерігаємо по ріпу. Тобто ця вертикальна фіолетова лінія – це той період, коли починає рости ефір. Тобто, коли починає основний ріст робити ефір саме. І це тоді, коли біток вже там показав майже весь свій ріст і вже під кінець свого росту. Але саме от Трон, ми бачимо, що почав свій шалений оцей ріст якраз перед розворотом бітка. Оце дуже важливо. Перед розворотом бітка. І коли ефір уже половину руху зробив. Далі довго Трон стояв унизу, і потім ми бачимо, що ефір уже в ріст почав сильно йти, а Трон із великим відставанням потім почав нас доганяти, але нас догнав по дохідності, в принципі, дав свої там ікси прибутку. Там, можливо, 5-7 іксів прибутку. І якраз це був уже кінець. Тобто, коли ріс ефір, Трон, то біток уже знаходився якраз на вершині перед розворотом за один крок. Потім далі подібна історія, оцей памп відбувся, коли біток уже на історичних вершинах 100 тисяч був, коли ефір був, але виходить, що сьогодні Трон, як і Ripple, обігнав ефір. Тобто він вже оцей імпульс показав, хоча, може, ще, я думаю, другу хвилю там показати, але важливо в тому, що цей памп вже відбувся по трону, хоча б частково. Тобто по дохідності він обігнав ефір. Попередні два цикли було по-іншому. Тобто зараз по ріпу і по трону ситуація йде трішки нестандартна, тому що вони пішли випереджуючи за ефір. Тепер давайте ще з вами подивимося Аду, по Аді теж Cardano. Тут теж хороша, цікава історія. Якщо поглянути у 18-й рік, теж ми бачимо, що спочатку вже відстрілявся біток, потім пішов уже на половину руху ефір, половину свого потенціалу показав, а потім уже під кінець почав рости Cardano. Наступний цикл був 20-го року, 20-й, 21-й, теж та сама історія, біток уже під кінець свого росту, вже наближено біля вершини, ефір тільки починає рости, Cardano починає уже рости під кінець, коли біток уже був на вершині. Оце дуже-дуже важливо розуміти ці речі. Тобто альта починає себе повністю показувати, шалений свій бурний ріст ікси прибутку якраз під кінець перед розворотом із зросту на падіння циклу. І сьогодні у нас подібна історія, коли біток на історичних вершинах, ефір знаходиться внизу, Cardano знаходиться внизу. Є всі шанси абсолютно зараз повторити і наздогнати. Тобто не треба тут багато часу, тут достатньо буквально декілька місяців, щоб показати якийсь там ріст, як в 2017 році умовно. Там пару місяців абсолютно достатньо. Давайте ще подивимося дві. Litecoin теж період 2017 року. Свій активний оцей великий ріст відбувся якраз уже на вершині бітка, на середині руху ефіра. Тобто розуміємо, що весь ринок росте уже під кінець. І це період 1-2 місяці, ну максимум 3. Далі спостерігаємо теж таку цікаву картину, що біток уже пішов вище 20 на перехай, ефір десь посередині, тільки половину падіння відкупив, а лайткоін знаходиться просто внизу. І так, представте, люди 2 роки там умовно купують лайткоін, дивляться, як вже відновлюється ефір, біток уже на своїх історичних вершинах. Яке логічне рішення? Продати лайткоін, як мінімум купити ефір, як максимум біткоін. Ну от якось так. І ця психологія, вона постійно працює. Вона змушує людей, які довгий час уже страждали в альті, з неї вийти і піти в те, що сьогодні зростає. Це максимально неправильний підхід, і так заробити не вдасться. Тобто, якщо бігати, як кажуть, за двома зайцями, то ні одного не впіймаєш. Наше завдання до кінця притримуватись нашої початкової стратегії. Якщо ви зайшли в альту, якщо ви її тримаєте місяць, півроку, рік, два, 3 роки тримаєте, то не зневірюйтесь, продовжуйте тримати до кінця циклу, тому що зараз рано ще робити висновки. Ще цикл оцей росту не завершився. От коли він завершиться, тоді будемо робити висновки, яка альта виросла, не виросла, в чому було краще сидіти. А зараз просто повторюється той самий сценарій, який відбувався по історії. Тобто ми бачимо, що альта росте якраз під кінець росту бітка і перед самим розворотом. Це було в 2021 році по лайткоїну і сьогодні теж те ж саме абсолютно, що було перед великим ралі 2021 року. Ми знаходимося сьогодні внизу, росту не було, але біток на історичних вершинах. Ефір, я думаю, зараз вже повинен показувати рух, повинен йти до 4 і вище 4. Ось там почне ріст і Litecoin, і Cardano, і весь інший ринок. І давайте вже подивимося на завершення останню монету, це BNB, це монета від біржі Binance.
І теж це трішки молодша монета, ніж попередні, із 17-го року приблизно вона почала торгуватись і існувати. І теж погляньте, як в той період вона просто знаходилась в боковику, і вона нікому в той час не була потрібна. Тобто біток уже пішов там на 40 тисяч, вже нові історичні вершини, ефір тільки до своїх попередніх вершин дійшов, тобто вже половину руху зробив, і лише в той момент почав шалено зростати BNB, там просто десятки іксів прибутку. І саме вершина по BNB – це був період розвороту по бітку, якраз уже кінець росту. Це дуже важливо. І кінець по ефіру. Тобто це вже все, коли вже починає рости масово альта, масово, не поодиноко, як ми оце бачили з вами в листопаді 2024 року, там 10 монет буквально тільки показали більше там 3, більше 5 іксів. А масово весь ринок. Абсолютно, що не береш і все росте. Оце вже сигнал того, що ріст на крипторинку вже біля свого кінця. Так, цей період він трішки розтягнутий в часі, але орієнтири, щоб по часових рамках ми розуміли, скільки приблизно це може відбуватись, це від одного місяця мінімум і десь до 3, до 4. Приблизно так. Ну і сьогодні теж, в принципі, BNB десь до своїх попередніх вершин дійшов, навіть краще себе показує, ніж ефір. Але побачимо, як це буде в кінці циклу. Що себе краще покаже, але в кожного активу є свій запас ходу, свій потенціал росту, тому можу сказати, що ще є куди BNB рости, є ще куди ефіру рости, а от біток вже десь біля своїх вершин. Вам висновки робити самому, я ось вам показую тільки аналіз історії, це дуже важливо, щоб розуміти, як буде в майбутньому, треба вивчати історію. Це абсолютно в усьому так стосується і воєн, і економіки, і в тому числі поведінки людей на фінансових ринках, тому що крипта – це за цим активом стоять люди. На фондовому ринку за інвестиціями в компанії, тобто люди купують акції, наприклад, чи ETF, за цими компаніями, ну тобто, хто в них інвестує? Інвестують люди, у золото інвестують люди, в нерухомість інвестують люди. І там, де стоять люди, то вони піддаються емоціям, там працює психологія, і їхня поведінка, вона буде однакова. Просто це буде відрізнятись саме по потенціалу росту, по потенціалу падіння і по часових рамках. Але оці цикли, коли спочатку актив проходить фазу розчарування, а потім ейфорії, це просто буде розтягнуто в часі. Але вони обов'язково будуть на кожному активі. Наше завдання на сьогодні зрозуміти, який актив є недооціненим і де фаза розчарування, де актив є дійсно якісним і він не зникне в цей період важких часів, і потім, коли повернеться хвиля росту, то ми зможемо отримати свою винагороду за те, що ми повірили в цей актив, за те, що ми купили його в потрібний момент, побачили в ньому перспективу, і те, що в нас вистачило терпіння дочекатись того зростання, тому що недостатньо просто знаходитись там енну кількість часу, там рік, 2 роки, вас ринок не винагороджує за те, скільки ви часу знаходились в цьому активі. Це не так працює. Наше завдання, ринок нас винагороджує за те, що ми купили у стадії дешевих цін і продали, дочекались, коли почалась на ринку ейфорія і жадібність. От якщо ми дочекаємось зміни оцих циклів у психології людей, то ми зможемо заробити. Якщо у вас є бажання долучитись до команди Інвестклубу, не вистачає досвіду, немає власної розробленої стратегії, а без цього тут не заробити, тут дуже конкурентне середовище, то ви можете долучитись до моєї команди Інвестклубу. Поки на сьогодні ще період дешевих цін на альті, ми можемо сформувати хороший недооцінений портфель більшістю людьми, і за це ми отримаємо потенційно хороше співвідношення ризик-прибутку. Тобто, звісно, це не є гарантія, що ми заробимо, але це підвищує нашу дохідність, якщо ми беремо саме в цей момент. Обов'язково контролюємо ризики, не інвестуємо ті кошти, які ми завчасно психологічно не готові там частинку або повністю втратити. Це обов'язково саме ризик стоїть на першому плані, а потім уже, коли обрали правильну суму для інвестиції, тоді ми вже думаємо, скільки потенційно ми можемо з вами заробити, а не навпаки, дивимося на потенційну дохідність і нехтуємо ризиками. Коли ми робимо підготовчі оці кроки правильними, тоді нам комфортно знаходитись в інвестиції і збільшуємо шанси, що ми зможемо дочекатись того росту, який ми бачимо, що історично він відбувається. Просто потрібно його дочекатись, і ми зараз якраз підходимо до того періоду, коли він максимально близько. Якщо немає бажання долучитись до Інвестклубу, підпишіться на безкоштовний телеграм-канал, там намагаюсь давати більше користі. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!